Всім привіт! Сьогодні приготуємо з вами дуже смачну мойву. В цьому рецепті мені сподобався кляр, тому що робиться він швидко і не потрібно бруднити руки. Кляр універсальний, можна готувати з будь-якою рибою, тому обов'язково збережіть собі рецепт та поділіться з друзями. Робимо кляр, беремо пшеничне борошно, додаємо соняшникову олію, перемішуємо та додаємо яйце, сіль, охолоджену кип'ячену воду. Добре перемішуємо, щоб не було грудочок. Детальний опис інгредієнтів я залишу в кінці відео та в описі. Тісто у вас повинно вийти як на оладки. Я купила сімсот грамів свіжомороженої мойви, розморозила, помила, очистила, відрізала голову і в мене вийшло чотириста тридцять грамів підготовленої мойви. Ніяких спецій в мойву я не додавала. Змочуємо мойву у клярі, кладемо в розігріту соняшникову олію та обсмажуємо з кожного боку приблизно по дві хвилини на середньому вогні до хрусткої скоринки. Щоб вона не була жирною, можна викласти на паперовий рушник. Мойва вдалася дуже смачною і гарною. Всій моїй родині вона дуже сподобалася. З'їдається вона миттєво, тому готуйте подвійну порцію. Підписуйтесь на мій канал, давайте готувати разом. Приємного вам апетиту, до зустрічі!